Розпаковка! <laughs> Мені приїхала посилка з України. Тут речі, які я накупляла собі з шафи, а тут з дому і частково те, що я подарувала собі на день народження. Щось не вистачає.
Купила вчора в секонді сережки. Я буду сьогодні в них. Бо куди мені ще в такому ходити? Блін, які важкі. Ну нічого, царська краса того варта. <laughs>
За останні 2 місяці я купила собі дуже багато речей, тому що було багато роботи, і <laughs> купляти собі якісь речі – це мій антистрес. Почнемо з цієї торби. Суконька у вишні. <laughs> Треба попрасувати і червоні шкарпеточки, але ви подивіться на це. <laughs> Мені дуже подобається її довжина. Тканина 100% віскозна, по структурі схожа на шовковий креп. Вона трошки вільна. Тут, я думаю, зробити резиночку по талії, щоб була підкреслена більше талія. Бо, можливо, просто вдягти ремінчик. Я насправді купувала її не на шафі, а в інстаграм-магазинчику, який продає різний вінтаж і секонд-хенд.
ЗОЖ.
Шкіряна сумка.
Від бренду Hotter в неї кілька відділень, включаючи додаткову кишеньку на замочку всередині. У користуванні виявилась дуже зручною, легкою і м'якою. Схоже на сумку почтальйона.
Наче симпатична, хоча на фотках виглядала трошки яскравіше. Пару місяців назад в мене був такий період, коли мені хотілося емоційного якогось захисту.
Наче другої шкіри, тому я купила собі шкіряну спідничку.
А на фотках колір був більш світлий і більш гарний, як на мій смак. І якби я бачила її вживу, я б, напевно, її не купила, але примірю, подивлюсь. Шукала різні короткі топи. Це один з них, просто в'язаний чорний.
Це не мій розмір і розрахований на пару кавунчиків, але його нескладно буде ушити і буде виглядати дуже гарно.
А другу я вже бачу. Вау! Ні, ну красота.
Як же приємно мати речі, створені вручну, а не автоматом. Вона теж великого розміру, це L, а я XS, тому трошки зменшую її по спинці, так, щоб не обрізати саму в'язану частину.
Дарма я наговорювала на цю спідницю, з неї все прикольно виглядає.
Навіть цей топ дивненької форми.
Купляла його колись в ірпінському секонді, але ні разу не носила, бо ця форма низу дуже дивна, ще й вишивка бісером, але сама тканина шовкова, а в мене слабкість на шовк.
Блін, тепер вухо болить. Ай.
Мені захотілося різні в'язані речі, і якраз попались оці топи і сукня.
У цього продавця була акція «Три речі по ціні двох».
Це прикольна штука. Можна різні образи з неї скласти. Чого тільки вона з одного сторону довша? Ну ладно, обріжу. Так, це блуза. Я не знаю, що це за блуза, я її не замовляла. Можливо, це був якийсь подарунок до якогось замовлень, але до якого не знаю. Питання до студії, що мені з нею робити? Вона синтетична, дуже неприємна, і я її не хочу. Це, напевно, шовкова сукня.
Рельси, рельси, шпали, шпали. <laughs> Цікава спинка.
Я її купила, бо мені дуже сподобався цей калейдоскоп і кольори. Довжина ні. Подумаю, з чим її можна комбінувати, але тканина і просто і на дотик, і на вигляд, ну така приємна. Трохи широковата, звісно, але це можна виправити. Це 100% шовк, окрім підкладки, вона досить прозора, але ж яка гарна. По кольорам дуже гарне поєднання, але треба пояс.
З цим плетеним чорним досить цікаво виглядає. Взагалі-то для мене досить незвичний цей фасон пройми і спідниці. Я ще не знаю, як себе в цьому почуваю. Можливо, буду додавати цей халат кімоно, <laughs> зважаючи на погоду.
Спідниця, яка мала бути шкіряною, я ще питала у продавця, це дійсно ж натуральна шкіра? Надурила мене продавчиня з цією спідницею, сказавши, що це шкіра, але ну ладно. Мабуть, зроблю з неї сумку чи просто ушити на мій розмір. Як думаєте?
Чи взагалі щось інше пошити, може якийсь корсет? Колір прикольний. А шурудіння новими покупками – це окремий кайф.
О, цю штучку я чекала. Пахне якимось шампунем. Дивіться, який тут космос.
Зазвичай прозорі топи я вдягаю під футболки або під сукні.
Сюди треба більш закритий топ, бо трикутничками мені зовсім не подобається, але в цілому дуже кльово разом виглядає. А це те, що я подарувала собі на день народження. <laughs> Майже пів коробки води.
Це перша моя покупка цього бренду, і це все, що я взяла в цей раз. Я дуже люблю бризкати на своє обличчя водичку, тому взяла аж 4 гідролати. <laughs> Сподіваюсь, мені їх надовго хватить. Вони для різних видів шкіри, це для сухої, для жирної, для проблемної і гідролат ромашки. Також взяла гідрофільний мус для очищення. Я вже багато років користуюся гідрофільним бальзамом від Heimish корейським, але іноді хочеться спробувати щось інше, тим паче українського виробництва. Також взяла маску для чутливої шкіри, її потрібно змивати. А цю нічну мені поклали в подарунок, її не потрібно змивати. Мені дуже сподобалось, я вже користувалась кілька разів. На ранок шкіра була дуже рівномірного кольору, і вона не лишає зовсім ніякої плівки і дуже швидко вбирається. Це одна з найдорожчих покупок. Це сироватка з вітаміном С. Вона така маніпусінька, тут всього 15 мл. Також взяла крем з SPF. Він має легкий бежевий відтінок, тому що тут фізичний фільтр, діоксид титану і оксид цинку. І крім того, що захищає від сонця, він ще трохи тонує шкіру, але я бачу його на своєму обличчі, це мені не дуже подобається. Якщо ви хочете почути більше моїх вражень про цю косметику, напишіть мені в коментарях, і через місяць або півтора, коли я вже добре нею покористуюся і зможу зробити якісь висновки про кожен з цих засобів, я зніму для вас відео.
Це те, що дає мені надію, що я буду менше колупати своє лице. Це скрабер, який має чистити пори. Я сподіваюся, він буде це робити краще, ніж це роблять мої руки майже кожен <laughs> день. Аня, ну нащо ти колупаєш своє лице? Ти ж розумієш, що шкіра травмується, розтягується, ти просто над нею знущаєшся. Припиниш це робити? А що тут у нас? Так само, як я люблю кольоровий одяг, я ще люблю кольорові
макіяжі. Вся декоративка від Colour Intense, крім цих двох олівців від Lamel, всі туші і цей глітер з колекції Mavka. Помаранчева в 01 відтінку, відтінок 06 рожевий піон, 03 м'ятний і 04 небесний. Всі дуже класні, яскраві, не течуть і не розмазуються. Олівці від Colour Intense я купую вперше, не знаю, як вони будуть себе поводити, враховуючи, що вони по 30 гривень коштують. Але хотілося для своїх тушей бірюзову і білу, яка в мене теж є, взяти такі олівці. Біла якась так собі, і вона вже трохи надламується.
А кольорові олівці від lamel я просто обожнюю, вони на мені навіть на слизовій тримаються. В мене є майже всі відтінки, тому я захотіла доповнити колекцію ще й рожевим 409-м. А цей помаранчевий 406 мені поклали в подарунок.
Купила дві блискітки.
Перше – це 106 відтінок Dusty Rose з колекції Just Star Glitter Colour Intense.
Дуже гарна, рожевенька із такими сріблястими якимись блискітками.
Що, наберу пропитати? Ну що, я в домашньому.
А це більш біленька. Таку я буду використовувати в куточок ока.
Це, до речі, 01 відтінок «Магічний пил».
Так, зараз все буде в блискітках. Так, це мені з дому передали мою жилетку, яку я купляла колись в секонді, але ніколи не носила. А тепер придумала різні образи, куди її можна додати.
Наприклад, сукня.
З цією жилеткою теж прикольно виглядає.
У мене мало речей в класичному стилі, але, здається, мені подобається поєднання класичного і романтичного.
У мене вже купа тканин, які чекають на свою чергу, щоб я з них щось пошила. Це мій майбутній купальник. Може, навіть лосини. Це залишки від сукні. Ось, до речі, вона. І я хочу з неї зробити теж купальник. Ще попросила передати мені два моїх ремінчика.
Це дуже давня покупка ще за часів Ксени Принцеси Воїнів на шулявці за 5 гривень.
А це не так давно купляла, я її навіть вкорочувала сама, але ні разу не носила. Бо колір досить такий специфічний, і я не знала, з чим його можна комбінувати. З цією сукнею, можливо. Та, як я за нею скучила. Я її здебільшого носила взимку з плотними колготами і з взуттям на такій платформі здоровенній.
З готично-стриптизерським вайбом.
Тут тобі і чері, і леопард, все докупи. Це домашня футболка, якщо що, я так не буду ходити. Хоча разом дуже прикольно виглядає. Але вона така вже затягнена, що мені буде соромно в ній на вулицю виходить.
Тютя Аня любить люрекс.
Боже, що за людина, з яким смаком може це купити? Ні разу не вдягала, але зараз в мене є Мері Джейни, чорні в коридорі сидять, такі самі, тільки чорні. Мені здається, буде дуже прикольно.
І справді цікаво виглядає, але вони достатньо довгі і не до всього підійдуть.
Упс, трохи срачу. Лишилися окуляри.
Я хотіла насправді, щоб мені передали ці, тому що вони відносно не викривляють і в них комфортно ходити. Купляла колись в Lucky Look. А ці з Аліекспресу просто були в тому ж пакетику під шумок. <laughs> І лишилося останнє, це дві помади. Вони однакового кольору, обидві бордові. В них вийшов срок придатності, я думаю, років 5 назад. <laughs> Але нащо мені купувати щось нове, якщо воно не воняє, нічого не змінилося, і я, може, використаю її раз на рік.
А ти не користуйся просрочкою. Все, пока!